Увесь світ чекав на неї десять років. Одразу скажу, я не геймер. А із тих, хто коли бере, наприклад, джойстик до рук, то ухиляється від удару ну прямо всім тілом. Однак я теж дуже чекала на другого Сталкера. Зараз постійно дивлюся стріми, ну бо ця гра, вона для мене наче кіно, красива, химерна картинка і класнючі діалоги. А найцікавіше особисто для мене це музика в цій грі. Та про все по порядку. Отже, уявляємо, двадцяте листопада, вісімнадцята нуль нуль, гра почалась.
Я граю в Сталкер два! п'ятнадцять років!
І майже одразу після виходу прямо таки підпалила дупці росіянам. Ну і ще трошки потрапила під роздачу європейського оглядача ігор за прояви націоналізму. А все чому? А тому, що в грі були сірники в синьо-жовтій коробці, а ще аж ціле макове поле. Маячня, звісно. Тим не менш, я би назвала Сталкер два лагідною українізацією усього світу.
Край, чарівний край, черемоша й прута.
Перший «Сталкер. Тінь Чорнобиля» вийшов на початку двотисячних, а от з другим, ну наче хто наврочив. Банкрутство, ковід, повномасштабне вторгнення. Тим не менш, «Сталкер два» все ж таки виходить у світ. Розробники присвячують гру всім захисникам України, закликають донатити на Зе Ес У.
Нині частина команди розробників на фронті б'є реальних монстрів. Один із творців гри, геймдизайнер Володимир Єжов, у двадцять другому році загинув під Бахмутом.
Звісно, я не могла не піти в гості до якогось геймера, аби зрозуміти, як воно бути скіфом, це ім'я головного героя. Блогер Міша Лебіга влаштував стрім-марафон на онлайн-платформі Twitch. До речі, з неї стрімить навіть Трамп. На той момент, коли ми прийшли до нього в гості, він стрімив уже три доби.
Тут чуть-чуть бардак, але я спеціально оставив це. Отут я спав, отам пив, отут сидів і отут і грав.
А чому ви тут прям жили? В іншу кімнату не могли перейти поспати?
Ну, дивіться, гру, гру проходити там по сюжету годин сорок треба. І, типу, якби я по дві години кожен день стрімив, це дуже багато днів на це пішло би.
Це не хочу йти.
Я сідаю і граю по дванадцять годин у день, потім лягаю спати, стрім не виключається, люди дивляться, як я сплю, встаю і граю далі, лягаю спати, встаю і отак по кругу. І так. Коли стрімив Сталкера, було тридцять тисяч глядачів.
Плюс, коли ви спали, вас теж дивилися.
Да, я спав, і ну, мене дивилось три тисячі людей, коли я спав просто.
Українська в усіх сенсах. Локація, де розвиваються події шутера – Чорнобильська зона.
Коли ти заходиш в гру, а там ти знаходишся в, ну, по факту в Київській області, і ти в грі, і ти граєш, ти розумієш, де ти, що ти, ти знаєш історію. І, типу, це таке... У мене чуть-чуть мурашки пішли зараз.
У мене теж. До речі, розробники дуже прискіпливо підійшли до відтворення локації. Вони їздили на місце, все фотографували, тому ви можете побачити в грі цікаві деталі.
Гляньте на ковер, подивіться на ковер. Всіх був, був такий ковер десь? Я прям, я його запах відчуваю прямо зараз, прикинь.
Ну і персонажі, вони цікаві, різноманітні і яскраві. Вони сваряться, розповідають анекдоти,
Е, чуж, е, був у мене пес, е, значить, е, в очі борзо дивився, а сам у той час сцявся. Хер його зна, що згадалося, але згадалося.
сумують і розмірковують про життя. Оце, напевно, найпопулярніша сцена із усього «Сталкера два».
Променем всипаний, чи загадався, чи спить.
Ріхта!
Ау! Скіфе?
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут. Ей, до краю не підходь. Ну хіба не прекрасно?
Угу, гори сміття. Побутового, людського. Хіба ні?
Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо, навіть самого себе.
Бандити, тіпочки, науковці, солдати і навіть зомбі – всіх цих персонажів озвучували українські актори. Актор Григорій Бакланов озвучив більше двадцяти персонажів. Ну, звісно, мені захотілося дізнатися, як то було.
Мені написали, запропонували е, записати е, проби на Сталкера, і, в принципі, вдома можна було це зробити, тобто записати якісь голосові на диктофон. І я пам'ятаю, я під ковдрою отак от вночі після роботи записував. Потім через чотири, здається, місяці чи п'ять пишуть мені, що так, добрий день, хочемо вас запросити. І ми записали бандитів, проходить ще час, слухай, а давай ще спробуємо зомбі записати. Давайте. Я приходжу, ми пишемо сет зомбі.
Скажіть щось на зомбовському.
Боляче, боляче. Там, щоб якось розігрітися, я прям собі якби кривив лице. Так.
То ви навіть фізично виходить, намагалися змінюватися, так?
А та, ти собі створюєш, ну, уявляєш цю атмосферу, в якій відбувається оцей діалог, і тоді воно якось, ну, легше звучить.
Що то не чую дзвону? Ля, який гордий!
Там при цьому вогнищі ти сидиш, куриш, або там, якщо це біг, там якась драка, то я пам'ятаю, я там, там дуже багато сотні якихось треба було записати різних варіантів смерті персонажів. Смерть бандита, смерть солдата, смерть там вартівця, і ти там все...
Там відіграєш, там сюди там б'єш себе, сука, там це під, підстрелили, падли, о, там мене замаслинили. Ну, коротше, такі от такі штуки.
Угу.
Ну, але це цікаво.
Про якість української озвучки свідчить навіть той факт, що геймери з усього світу обирають саме її. А для розуміння, що ж там відбувається, ставлять англійські субтитри.
<laughs> That's all. Sure. I love it.
Дах від української зриває хіба у російських геймерів. Вони в своєму репертуарі, якщо чесно, лиш вдумайтеся, купівля в Росії нашої гри заборонена. Що вони роблять? Правильно, спочатку кричать, що не торкнуться цієї гри, а потім роблять піратську версію, викидають на торренти і дружно її завантажують. Щоправда, на них там чекає сюрприз – сотні українських пісень, наприклад.
І скоро зовсім грусні не буде, а буде мир на
Что ты поешь, дура? Так, мне надо повесточка реально в треке.
Хочеш потеревенити?
Я не понял нихуя, что опять осуждаю.
Скурвилася воля. Зрозумів?
Ось ми і підійшли до моєї улюбленої частини – музика. Я дуже багато часу проводжу в дорозі, і так вже сталося, що в своїх соцмережах навіть почала робити таку невеличку рубрику, називається «Музло в дорогу». І от виходить «Сталкер два», а там стільки крутих українських гуртів, які я просто обожнюю і постійно слухаю.
То, що він не робить, не причина твоїх бід.
Від Океану Ельзи, українських народних і Вєрки Сердючки до українського андеграунду. Тут є абсолютно все на будь-який смак.
Да, це взагалі епічний вибір. Особливо Чик-Чирік.
Та, там, там просто такий різнобій, що капець.
Один із гуртів – це «Дно» і Муха Мухіч. До речі, незабаром у них концерт.
Уса, це спокуса.
Їхніх треків у культовій грі з десяток.
Ну, спочатку просто ти не віриш через те, що це культова штука. А ми, типу, робимо собі музику, та якось ніхто ніколи не думав, що, типу, зі Сталкера тобі напишуть. У мене друзі, які грають ігри, вони пишуть, що це круче, чим попасти в зал славу рок-н-ролла.
Ця гра відкрила для багатьох наші українські гурти. Більше того, тепер вони популярні й за кордоном.
Читав комент, писав якийсь чувак, що типа hello, я чекав, е, я почув е, трек додому і чекав тридцять годин, поки він знову заграє, щоб зашазамити.
Такий, що його дуже важко зрозуміти, бо він, типу, про те, як ти приїжджаєш в село і хочеш пройтись по двору і щось поробити. Про носки, які в тебе в хаті розкидані, як це прикольно, бо вдома можна розкидати і то нічого не буде.
По, по великому рахунку ми засвітили два плейлісти, які у нас називаються «Класичне дно» і «Елітне дно», де в класичному дно є пісні з матюками, а в елітному Якби пісні з більш розгорнутим аранжуванням і там.
Ну і лірика. Ну, мат — це ж як засіб виразності, типу, якщо його правильно використати.
Ну, дуже дивно зараз.
Типу, зараз матюки стають, типу, просто як в мову входять, які пов'язані з війною, пов'язані з цим, там летить, всі ми знаємо, що летить. Типу, ну, звісно, можна як, просто як бик нахамити і просто видати, типу, весь спектр матюків, які ти знаєш. Але я колись казав, от ви йдете додому і несете пляшку молока скляну, і перед дверима в хату розбилась. Ви скажете слово «трястя»? Я дуже сумніваюся, що там буде «ой лихо», або «трястя», або «лишенько». Там точно звучать зовсім щось і
Боже, що сі стало?
А, най тебе качка копне.
стало. Там, та, там звучать зовсім інші фрази, і вони правдиві, вони, ну, воно таке є.
Плейлист зі S.T.A.L.K.E.R два можна слухати майже тридцять годин нон-стоп. Давайте подивимося, хто тут є. Так, ну ви точно-точно знаєте Джері Хейл, Ярмака, Пікардійську терцію. Однак моя любов особисто це SadSvit. Якщо ви ще не бачили цю інформацію, то SadSvit насправді в житті це ось такий двадцятирічний Богдан. І свій класнючий постпанк він пише із тринадцяти років. Ви можете таке уявити? Мої улюбленці це The Unsleeping, Sad Novelist, Цвинтар, Sudno, Даха Браха. І Саша Буль. Саша Буль теж дуже крутий. Треба, щоб ви його почули. Саша Буль. Убогим легше йти. Всі ці гурти я слухала іще до виходу цієї гри. Тому, коли виходить гра, і я чую все це музло, о Боже, то в мене просто дах зірвало. Мені дуже подобається. От так сильно я люблю оці всі класні українські гурти. І ви теж любіть. З вами була Ніна Грушецька, і лишайте свої коментарі, який ваш гурт із Сталкера два улюблений.